Всім привіт! Мене звати Вікторія. Я навчаюся на сошел медіа маркетинг і психологія в маркетингу. Я кондитер. Вітаю вас на своєму каналі про психологію та маркетинг. В попередньому відео ми говорили про лінь, що таке лінь, чому ми лінимося і які причини. Сьогодні тема нашого відео буде про те, як почати діяти. Я відкрию вам дуже маленький секрет, і цей секрет знають всі. Це є самодисципліна. Ми не будемо говорити про те, як контролювати ваші емоції, як подавляти ваші емоції, як контролювати кожний момент вашого життя. Оце і є різниця між самодисципліна вашої організації життя і контроль – це зовсім дві а, різні дороги. Давайте я, можливо, надіну окуляри, тому що мене дуже сильно разить, а, разить сонце. Ні. Мене разить сонце, але ви не будете бачити мої, моїх очей, моїх емоцій. А, тому я постараюся зняти без окулярів. Крок перший – це починаєте згадувати від сьогоднішнього дня ваші зусилля, ваші виконані завдання, які ви зробили до сьогоднішнього дня. Всі, всі, всі попередні, ви можете зараз поставити це, це відео на паузу, просто е, от сісти і записати. Це така, виглядає це дуже маленькою дрібничкою. Я почала використовувати цей метод е, два роки тому. Я час від часу, отак, раз на два тижні сідала і виписувала всі свої роботи, які я виконала, як я собою пишаюся, як, що, до чого, що я зробила добре, як я боялася робити цю роботу, а потім я виконала, і ці емоції вас будуть більше мотивувати. Другий крок і ваш спосіб життя. Почніть гуляти хоч кожен день, якщо не виходить кожен день, через день. Також вживайте менше солодощів, тому що лінощі починають відбуватися в вашій голові, коли ви маєте багато солодощів, цукру, коли ви маєте багато алкоголю в вашому організму. Знаєте, як я це замітила? Я замітила ось цей, ось цих моїх два-три дні. Е, у мене вихідні, у мене університет. І вчора я собі вечором думаю, вип'ю собі Кока-Коли. І що ви думаєте? Сьогодні навіть не то, що я була трохи лінива, у мене шкіра Просто зранку в тебе мішки під очима, ти себе просто якось почуваєш <laughs> дуже дивно, в тебе високі перепади настрою. За день ти хочеш щось солодке з'їсти. Третій крок – це почніть хвалити себе за кожний виконаний крок. Неважливо, що ви зробили. Якщо ви навіть поприбирали в хаті, я молодець, я прекрасна, я зробила це легко, просто, тому що це здається ніби просто, особливо, якщо ви були ліниві, чи у вас почалася ось ця лінивість і ви не хочете нічого робити, такий стресовий, депресовий стан. О, навіть якщо ви встали з ліжка, не хотіли вставати, але ви пішли на прогулянку, скажіть, я молодець, я це зробила або зробив. Оп. Присвоїти ось цю звичку, похвали себе. Далі візьміть собі блокнотик, візьміть собі або електронний варіант, або письмовий варіант, і вечором, зранку, неважливо, коли ви зробили якусь роботу, пишіть: я молодець, я зробила ось це. От сьогодні я поприбирала, я сьогодні пішла на прогулянку, хоча не хотіла. Я вивчила п'ять слів з англійської мови, я прочитала одну сторінку книги, я молодець, я пишаюся собою. І таке, якщо ви будете робити кожен день, після тридцяти днів, тридцяти, двадцяти, залежно від людей, це прийде у вас в звичку. Я тут можу прикріпити відео про звички, як вони засвоюються. Знову йде потім у вас такий в вашу голову, що ви будете робити, ви будете себе вже автоматично хвалити. Чесно, це дуже приємно, це навіть краще, ніж коли хтось вас хвалить. Четвертий крок, який я, чесно кажучи, дописала, коротше, сьогодні, те, щоб завели собі планер. Я опинилася два тижні тому в такій ситуації, ну, що я нічого не хотіла робити. В мене було дуже багато завдань, щоб їх виконати, як виконати. Із університету, із Ютубу, в якійсь мірі я перестала хотіти знімати відео на Ютуб, і я ось, ось так, ось так недалеко було, щоб це все закінчити і сказати, добре, давайте робимо на місяць-два перерив на Ютуб. Я не знаю, як рухатися далі в, з бейкері. Я взагалі не знаю, що робиться, я не знаю, як писати той диплом, я не розумію, що куди йде. І я така, І плюс я їла багато солодкого, я мало рухалася, це дуже сильно впливає на людину, на мозок, впливає на все ваше життя. Тому я дуже сильно рекомендую вам почати рухатися, почати навіть гуляти. Я не кажу за якісь там вправи, гуляти і направду задуматися, що ви їжте. Я почала Fat Secret, я ось тут вам прикріплю програмку. Все, що я ставила в свій рот і ставлю до сьогодні, все записувала. Грам, мілілітри, коли, що я їла, все записувала. І це так допомагає самоорганізуватися вам, що ви насправді їжте, і замітити, що ви їжте і чому ви їжте. Інколи хочеться, знаєте, не маєш такого часу на роботі чи вдома щось з'їсти, бо ти маєш завдання, і в тебе нема часу ввести в програму, ти думаєш, давай йдемо поп'ємо води, а потім ми підемо поїмо, бо насправді зараз не час для цього. Е, до суті, я мала свій планер, блокнот, який був просто записаний від А до Я. Я мала розписану для місяця, для тижня завдання на місяць. І ви знаєте, коли я вже писала, я просто була під час того писання, я вже була змучена. І для мене вже нічого не працювало. Тих три task for, for today, вже три завдання не працювало, ні вже два, я просто вже писала, я думаю, oh my, ні, я не хочу. І я е, зробила ось ту штуку, штуку. Зараз я вам покажу. Ось так, у мене вже чотири відсотки. Заходимо просто в свій календар, отак як у мене. Так, і у мене є на місяць. І дивіться, я собі тут плюс-мінус маю, і я вам покажу. Насправді електронний календар мені просто змінив мій мозок, мені краще орієнтуватися. Я не маю ось цього безпокійного мозку, що в мене все в голові тримаю, і ніби написала в блокноті, а ніби вже й змучилась від того. Дивіться, якщо відкрити тринадцяте, я маю Morning time for your myself, meditation, self-program, stretch, walk. Інколи я можу виконати щось одне, можу я виконати одне, можу виконати неупорядковості. Що сьогодні зробила? Я сьогодні не побігала, але я сьогодні прогулялася. Потім у мене пари. Цю у мене відмінили пару, тому Public Relation у мене був з десятої сорок п'ять до другої.
А тут в мене вільна частина дня, я думаю, сяду, запишу собі відео, потім у мене чотири п'ятнадцять, у мене буде друга пара, і тут після пари я бачу, в мене є дві години, простих дві години, що я можу використати, як я хочу. І тоді і me time for myself. А дивимося на завтра. От у мене буде такі ось пари, цілий день я буду в парах, коли вони закінчуються. Понеділок я працюю, тому holiday я запитаю собі, це просто так з одинадцятої до дванадцятої плюс-мінус, можете поставити на цілий день. Потім bakery я маю з шостої до сьомої, пропрацювала, не пропрацювала, ні, що захочу, то й буду робити. Е, вівторок у мене recording video and edit video. Зараз я просто зміню, і це буде edit video, тому що recording я, я зробила сьогодні. Працювати з дипломом, анкету, повчити англійську з четвертої до восьмої. У мене чотири години вільних. Так само з дванадцятої по першу у мене одна година вільна. І я розумію, як воно працює. Бачите? У мене просто от спокійно. Презентація, у мене все добре розписано. І я розумію, що, де і коли. Бонусом до цього, що у мене є? Ось така у мене є штука. Я завела собі маленький блокнотик. Коли я маю безпокійний мозок, коли мозок приходить, наприклад, Make slowly, slowly project for bakery. Learn and looking information. Uh, надіслати для університету першого травня почати це робити. Uh, clean outside and plant. О, ось так. Ось таке, ніби воно. І, і це я зовсім не загружена, тому що я коли писала свій блокнот, я думала, боже, в мене стільки багато всього, що навіть маю, не маю часу для розслаблення. І на другій сторіночці я зробила собі timetable. Бігати два рази через, на тиждень, англійська два рази на тиждень. Маю timetable, я собі виписала, коли мені треба, і я собі заповнила на тиждень, на один тиждень, на два тижні оці timetable, і я можу бачити, добре, в мене вівторок і в п'ятницю біг. І просто беремо ось цей календар, все, електронний календар. Все, що вам потрібно, записуємо, заводимо додатковий маленький блокнот, якщо у вас є в голові якісь приходять ідеї, наприклад, я маю сьогодні час, після запи- записування відео я можу edit відео, едиту, м- монтувати відео, так? А можу розслабитися, можу книжку почитати, а можу англійську повчити. І ви так будете розуміти, Коли ви маєте час на відпочинок, коли ви не маєте часу на відпочинок, коли ви маєте щось робити. Ви собі вибираєте. І так в моїй голові все поскладено по поличках, і інколи я маю дуже-дуже багато часу. І я думаю, ой, клас. Е, і також, що мені допомагає, з боку, коли таймтейбл, я пишу фокус. І все, це ви можете відривати. Е, відривати ось ці сторіночки, я вже дві вирвала, тому що там було всі завдання, які були в мене в голові, що я собі придумала, вже зроблено. І таким чином ви самодисципліну маєте, тому що вам потрібно бігати два рази на тиждень. Ви розумієте, що ось ці ніби бігаєте і можете подивитися, що ви можете попри біг ще щось зробити. Вам дякую за лайки, за перегляди на мої відео. Кому сподобалося це відео, ставимо лайки. Кому ні, то ні. Продовжуємо чекати відео або просто виходимо. Всіх люблю, всіх обнімаю, всім па-па і всім до зустрічі.